Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тiлець на період з 31 липня до 6 серпня. Загадуйте бажання або свої запитання. Ось добрий знак підкова. Підкова на початку нам каже про те, що все має бути добре, строго по плану. А також ось ключик. Це також успіх. Ви вирішите якесь таке питання або завдання, до якого ви не могли знайти рішення. То саме на цьому тижні воно у вас нарешті вирішиться. Більше начебто нічого. Прямуємо далі. Хочу вас запросити на мої нові відео на моєму каналі, в яких я вам зробила <clears throat> огляд крамниць. Другий розклад. Ось тут у вас добре здоров'я. Це гарний знак. З ним вже веселіше.
А далі йдуть кандали, сімейне життя, якісь непорозуміння. Намагайтесь їх уникнути. Ось тут стабільність. Мабуть, вона стосується до доброго здоров'я. Це гарний знак. Ось тут сходи або дорога. Сходи – це підняття по кар'єрній лестниці, або якась така далека важлива дорога. Ось тут розпочинається, друзі, з черепа. Це нагадування вам, щоб ви заплатили якісь важливі платежі. Нічого не забули в фінансовому плані. Ось тут у вас домашній затишок, а також сімейні якісь непорозуміння. То оці дві картки вибирайте гарнішу і тримайтесь за неї, щоб ці сварки ніякі у вас не програвалися. А ми з вами прямуємо далі. На третій розклад. Знову ж таки, якісь непорозуміння. Будьте уважні, вони можуть бути пов'язані, ці непорозуміння в родині, з якоюсь або недосказаністю, або якоюсь таємницею. І ще ось ця таємниця – це щось таке негативне, котре вам показує стрілочки вниз. Ось вони, друзі. Ось вони, стрілочки вниз. Саме тому можуть бути ось такі невеличкі проблеми, а тут я бачу навіть великі. Чому? Тому що тут мечі, мечі, ось, шаблі. Це якісь такі скандали, розбірки.
Тут ще також домашнє господарство. І якщо оце все підсумувати, домашнє господарство, потім великі розборки, малі розборки, невідомі факти і якісь отрицательні невідомі факти. Тому, друзі, зверніть на це увагу. Я думаю, що нікому воно не треба, ті розбірки і сварки. Але чомусь пасьянс акцентує увагу саме на це. Тому для вас це важливо. Ось ще тут також треба добре дивитися, ось окуляри, добре приймати рішення, все взвішувати, щоб все було добре, так як вам треба. Ось цей ключик нам дає надію, що все буде гарно, складеться. Але від вас це також залежить. Ось тут троянда, це кохання. Не забувайте про це думати, що світ тримається на коханні, на родині і на роботі. А зараз ми з вами, друзі, подивимось застереження та пораду. Застереження та порада. О, одне другого, як то кажуть, гарніше. Застереження – це оці всі сварки, вони можуть вас довести до розладу здоров'я. І будьте уважні і сприймайте все спокійно. А порада, якщо у вас дійде до розбитого серця, це така важка карта, розбите серце, то приймайте рішення виважено, думайте, що для вас важливіше. Сонце встає і після ночі буде сонце. Все має бути добре. Ось ваш ключик. Дякую, друзі, вам за перегляди, за підписки. Дивіться моє інше відео. Міста сили дуже важливе таке гарне відео для всіх.